Добрий день! З вами знову я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати тему фразеологія. І саме сьогодні я хотіла б познайомити вас із лексичним значенням ось такого фразеологізму. Звучить дуже цікаво і трошки дивно. А який це фразеологізм? Слухаймо. Аж вухналі кувати зубами. Аж вухналі кувати зубами. Що б то значило? А означає це тремтіти, чи то від холоду, чи то з переляку. Аж вухналі кувати зубами. До речі, в одному із творів Михайла Стельмаха, а цей твір називається «Гуси-лебеді летять». Саме ось так вухналі кував зубами хлопчик, тому що так замерз, так йому було холодно. Тож будемо знати, аж вухналі кувати зубами – це тремтіти чи то від холоду, чи то з переляку. З вами була я і наш урок української мови. Бажаю всім нам добра, щастя і щоб ніколи-ніколи ми не кували вухналі зубами, а завжди нам було тепло, затишно і коло нас приємні друзі. До побачення!